Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні у нас 23 листопада 2025 року. І на моєму каналі Маргарита Шевернога 300 підписників! <laughs> А ви скажете, для Ютубу це взагалі ні про що. Що ти тут розповідаєш? Які 300 підписників? Ну, це ніщо. Я так не вважаю. Тому що цей канал не про котиків, песиків. Тут немає якихось розваг, немає суперечок політичних. Тобто люди заходять на цей канал не для того, щоб щось дізнатись, прям що буде завтра, або порозважатися, а сюди заходять лише люди, які почуваються, ну, причетними до України, української мови, української літератури. І не абиякі. Всі, хто зараз слухає цей мій спіч, дивиться це відео, справжні поціновувачі української мови і української літератури. І я дуже усіма нами пишаюся. Я вам дуже дякую за те, що ви у мене є. Тому що, аби не ви, то я би цього не робила. Багато разів я намагалася займатися певним просвітництвом, та все ж таки робила, що нав'язувати щось, там свою думку – це не моє. На цьому каналі я нікому нічого не нав'язую. Я просто розповідаю про те, що мені подобається або не подобається. І дуже рада, що знаходяться люди, які такої зі мною думки або хочуть зі мною посперечатися, але тим не менш хочуть мене слухати. Отже, 300 підписників, знаєте, як 300 спартанців. Ми вже багато на що здатні. Я дуже вами тішуся, дуже тішуся тим, що ми робимо, і дякую вам. Слава Україні! Героям слава!